Всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі, і сьогодні у нас з вами буде розкладік. І а, хто да, перший раз там попав на мій канал і думає, господи, що зараз буде за розклад? Розказую. Я зараз зроблю для вас загальний розклад, якась буде порада, ну, дивлячись, які карти випадуть, да, чи то на якому етапі життя ви знаходитеся, чи що вам зараз треба почути. Да, можливо, там буде якась підсказка, але я ці карти не буду витягувати, вони будуть випадати самі. Тому, да, все залежить від того, що, що випаде. Єдине, що ви можете, наприклад, вам може дуже сильно відгукнутися весь розклад, а можливо, вам може відгукнутися якась одна карта, але в будь-якому разі, якщо ви розумієте, що вам такий формат відео подобається, ставте, будь ласка, пальчик вгору, підписуйтеся на мій канал, і так ви не пропустите нові розклади. Тож давайте починати. Я сьогодні взяла е, цю колоду. <laughs> Колоду е, «Відьма кожний день», Everyday Witch Tarot загалом. Е, я думаю, ви зрозуміли, що це в нас за колода. І давайте подивимось пораду, да, що вам треба почути. Карти самі будуть випадати. Ось одна вже випала, і коли там пару карт випаде, да, ми з вами їх розберемо. Що вам зараз треба почути, яка, можливо, вам треба підсказка в цей період. Загалом всі такі, всі такі речі, да, які важливо чути. І так, зараз давайте ще трошки перетасуємо, що ще важливо вам почути, щоб цей розклад відгукнувся всім, хто його дивиться. Нічого не випадає, нічого не випадає, випала ще карта і, і я одну вам витягну. Витягнула, щоб не тягнула. <laughs> Загалом, давайте. Давайте подивимося, що вам випало. Випав туз кубків, випав туз кубків, далі вежа, знову вежа випала, як і в попередньому розкладі, випав суд, суд, далі туз мечів, дев'ятка пентаклів, і я окремо витягнула іще для вас десяточку мечів. Загалом, я одразу, да, хочу сказати, дивлюсь на ці карти, що дуже сильно кидається в очі. Те, що тут є і вежа, і суд, і десятка мечів. Всі ці три карти, да, вони, ем, їхній загальний вайб в тому, що якийсь певний етап вашого життя дійшов до завершення. Зачасту, да, це стосується різних сфер нашого життя, але через те, що тут є ось ця десятка мечів, можливо, тут такий невеличкий натяк саме на якісь ваші ідеї, плани, які ви ставили перед собою, да, у вас там було ваше бачення життя, куди ви рухалися, як ви хотіли прожити, але по десятці мечів, от, да, ось це все воно рушиться. Ми розуміємо, що ні, той шлях, яким я йшла, або ті цілі, які вони в мене були, вони не справжні, вони не істинні, і плюс по десятці мечів, да, от саме в цій колоді, якщо ви подивитеся, тут є ось цей формат зради, те, що нам, як наче ніж в спину засунули, і навіть видно, да, що хтось тікає. Тобто може бути, що хтось із вашого близького кола оточення зараз може бути не на сто відсотків з вами щирим. Да? От тут може бути таке послання, тому що, дивіться, туз кубків, який далі випадає, да, це була сама перша карта, яка вам випала. Туз кубків – це щось про е, близькість, про щирість, про довіру, коли е, кубок – це символ нашої душі, яка наповнена емоціями, яка наповнена переживаннями і так далі. І от, да, ми стоїмо і ми цей кубок комусь даємо. Ми хочемо поділитися тим, чим ми наповнені, своїми бажаннями, своїми емоціями, почуттями. І виходить, що тут може бути, що справді хтось із вашого близького кола оточення, або, наприклад, людина, якій ви довіряєте, на яку ви розраховуєте, вона по десятці мечів може бути не до кінця з вами щирою, або може готувати якийсь неприємний, да, якийсь, якусь неприємну ситуацію. В плані того, що може бути якась там зрада, ви там поділилися своїми планами, а людина взяла, да, і реалізувала ваші плани, вкрала вашу ідею, до речі, також, да, якщо ви працюєте, якщо ви креативите і ваша робота з цим пов'язана, тут також може бути щось таке, що хтось бере і краде вашу ідею. Туз мечів – це е, імпульс, імпульс в голові. Мечі – це думки, комунікації і так далі. І от туз мечів – це коли в мене є ідея, я її маю, я її реалі- реалізовую. І тут може бути питання в тому, що хтось вкраде вашу ідею, яка по дев'ятці пентаклів може вам принести гроші, яка може вам принести реалізацію, і хтось просто забере це собі. Да? Або, наприклад, ви вже певний час проявляли себе, ви вже реалізували себе, досягли яких, якогось певного етапу, і тут хтось бере, да, там, умовно, ваше позиціонування, ваш підхід, ваші ідеї і починає використовувати. А да, це могла бути, наприклад, по тузу кубків людина, яку, яку ви знали, або там яку навіть в свій час ви підтримували. Тобто тут також можуть бути такі моменти, придивіться до цього. І що випадає далі? Ось оця вежа і суд – це дві карти, які є досить переломними. Тому що вежа – це от такий момент духовного пробудження, коли, да, в мене очі відкриваються. Я думала, наприклад, що ми близькі, що я можу довіряти, а це не так. Да? І зачасту по вежі в нас очі відкриваються саме через якийсь конфлікт, коли ти раз і всі маски зірвалися, раз і ти все зрозуміла.
І суд так само карта, коли зриваються всі маски, коли а, все випливає назовні, да, по суду це може бути саме якась важлива інформація, яку раніше ви, нам, наприклад, закривали очі або яку не знали, і ось ця інформація, да, як наче приведе до цього певного конфлікту. Важливо розуміти, що суд – це карта, коли все минуле підіймається назовні і ви починаєте розбиратися. А як було раніше? Чому я прийшла в цю точку? А де що хто говорив? А можливо, попереду були якісь знаки, мене попереджали про щось, а я, да, наприклад, цього не чула, не звертала на це уваги, це також може бути. Тому тут важливо придивитися до тих людей, які вас оточують, особливо, якщо ви там, да, наприклад, у вас є якийсь там учень, або якийсь асистент, або це може бути і і в сфері любовних стосунків, да, а, також може бути, і тоді туз мечів це може бути якесь там спілкування з кимось. Але тут важливо, да, пам'ятати, що це загальний розклад, і дивитися, про кого для вас це відгукується. Особливо, якщо ви там, наприклад, перед прослуховуванням цього розкладу собі вже поставили, да, якийсь запит. Тому тут важливо розуміти, що хтось є серед вашого оточення, хто навіть по суду, знаєте, довгий час був біля вас, слідував за вами, да, от як цей котик ось, слідував за вами, йшов за вами, наче все було добре, але впродовж цього всього часу, що людина була з вами, вона була нещирою. Тому тут важливо розуміти, да, що оцей конфлікт, прозріння, воно буде, і єдине, да, по вежі це може бути боляче, але з іншого боку, по вежі це не означає, що стосунки закінчуються. Ні. Просто правда виходить назовні. І потім, да, це от приводить до, до ось цих всіх речей. Давайте зараз іще, да, пару карт, можливо, якась порада, хто ця людина може бути у вашому житті, або там якої точно це сфери може стосуватись. Ну, але загалом, да, в кожного це може бути щось своє, але якась порада з приводу, що вам з цим зараз робити. Ви почули цю інформацію і як вам далі слід діяти. Карти не випали. Випали карти, я візьму тут одну карту, тож мені їх багато випало, паж жезлів. І давайте зараз іще одну карту. Я взяла верхню, та, що була, тому що їх там було багато. Верхня, паж жезлів. Дивіться, насправді це у нас карта такого нового імпульсу, коли я йду і реалізовую себе. І п'ятірка кубків. І витягну я ще одну карту, і дурень. Мені подобається, ще й дурень випав. Дивіться, що у нас виходить? У нас виходить паж жезлів, це карта, коли я беру весь свій досвід, бачите, ось тут такий мішечок, я беру весь свій досвід і іду, реалізовую себе. Потихеньку, не спіша, да, навіть якщо там немає підтримки, навіть якщо я зараз розчарована. Чому ми по п'ятірці кубків можемо бути розчарованими? Тому що ми бачили свій розвиток, свій ріст по одному, але через те, що там якась людина не підтримує. До речі, це може навіть бути те, що ви чогось дуже сильно хотіли, Там якийсь проект, або там завести свій блог, або вивчити таро, а там, наприклад, ваш партнер каже, це бред, ну, типу, ти, ну, ти взагалі дурочка, да? <laughs> Тобто може бути навіть таке, що у вас є по пажу жезлів те, чим ви горите, да, що вам дуже хочеться щось почати вивчати, реалізовувати, проявляти себе, а люди, людина навколо вас, да, саме якась така, яка для вас буде важливою, вона не підтримає, да, або стире вашу ідею. І ось тут важливо, да, незважаючи ні на що, по дурню все ж таки іти в цей новий етап. Дурень – це взагалі така карта переходу, коли ми по-старому жити не можемо і ми хочемо новизни в своє життя. Ми розуміємо, що ми хочемо якихось нових результатів, нових етапів, нових якихось знайомств, нової справи. І по пажу жезлів це саме щось таке, там, від чого ми кайфуємо, да, що нас пробуджує вогонь, ми цим горимо, ми хочемо себе розкривати і ми готові, да, присвятити цьому час, вкладатися і прям бути на сто відсотків включеними в цю діяльність. Тому порада в тому, що не концентруйтесь на негативних емоціях, навіть якщо вас хтось розчарував, да, все рівно лише ви вирішуєте, рухатися вам далі чи ні. І неважливо, чи є підтримка, чи немає. І бути десь як дурень. Да? Дурень, він в мінусі такий необачний, але з іншого боку, якщо всі люди були побачними і не ризикували, то в нас би і не було прогресу і якоїсь еволюції. Тому що прогрес – це завжди ризик. Тому зараз дуже важливо ризикувати, навіть якщо ви наче втратили опору під ногами, навіть якщо ви розумієте, що вас там не підтримують і так далі. В цьому, да, буде ваша фішка. Тому, якщо вам сподобалось відео, ставте пальчик вгору, підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей!